У більшості областей України 19 березня триматиметься нестійка погода. Пройдуть опади у вигляді дощу, мряки та мокрого снігу. Подекуди можливий туман. У західній частині країни на дорогах місцями ожеледиця. Вітер змінних напрямків від 3 до 8 метрів за секунду. Температура повітря вночі від -4 до +6 градусів. Вдень +1, +11. На Полтавщині хмарно. Удень йтиме дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Вночі стовпчики термометрів опустяться до позначки +3, світлої пори доби піднімуться до +9 градусів. У Кременчуці 19 березня похмура погода. Від середини дня синоптики прогнозують дощ, який надвечір слабшатиме. Максимально повітря прогріється до +8 градусів. Темної пори доби температурні показники знизяться до +3. Від ранку до вечора у Горішніх Плавнях небо вкриватиметься хмарами, а від обіду йтиме дощ. Температура повітря вдень становитиме 9 градусів тепла, вночі очікується +3. Вітер південно-східного напрямку до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 753 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 19 березня 1990 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 15 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1963-го – 14 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.